Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати вірш, точніше два, з Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. А до всіх він промовив, Ісус Христос: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її». І тема слідування за Богом – це завжди така суперечна тема, завжди люди, віруючі і невіруючі, про неї багато балакають, багато говорять, багато різного, не розуміючи, що насправді, про що насправді йде мова. І у кожного, звісно, хрест він свій і випробування свої, але мова йде про те, що ти маєш обирати. Ти кожного дня і кожної миті маєш обирати, слідувати за правилами, принципами священного письма, Слова Божого, яке закладено нам в Біблії від самого Бога, або обирати жити по своїм емоціям, по своїм стандартам, по своєму вихованню чи розумінню. Ти маєш обрати, що для тебе сьогодні краще або гірше, але і те, і те воно однаково важко. Важко йти за своїми принципами, важко їх відстоювати, важко бути тією людиною, яку ти собі намалював. І дуже важко йти за планом Бога, слідувати Його принципами. І так само важко обирати те, що є насправді прекрасним для нас, тому що ти не знаєш, про що це. Але ти не знаєш і в першому випадку, коли ти обираєш своє бачення, що буде далі. І кожен з нас має обрати, проаналізувати і вирішити, яке важко ми обираємо щодня. Якщо ти обираєш важко своє, то треба покаятися. Треба попросити у Бога пробачення за те, що не здатен, чи не готовий, чи ще щось заважає тобі прийняти волю Бога, яка, можливо, важка, важче, чим твоє бажання. Того, що коли, наприклад, є сварка, промовчати дуже важко. Особливо, коли ти знаєш, що ти не винен. Але перемога в тому, що навіть не те, що ти промовчав, а в тому, що ти зберіг стосунки, що ти в цей час прославив ім'я Бога, що в цей час людина побачила християнина.
а не людину, яка така ж сама грішна, бідна, емоційна і неспроможня вирішувати правильне питання. Я б хотіла призвати вас до молитви, щоб ми аналізували свої серця, не аналізували інших, а саме своє серце, своє відношення, своє бачення. І щоб ми сьогодні те, що ми ще не віддали Богові, живому, святому, найкращому Батьку Небес, щоб ми сьогодні йому віддали. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за любов, яку Ти даєш. Я дякую, Господь, за ще один день можливості щось передивитися в собі, у відношенні з Тобою, Господь, у відношеннях з людьми. Дякую за те, що Ти даєш такі підказки, і Ти завжди піклуєшся про нас. Я дякую, Господь, за те, що, даючи підказки, Ти даєш час для того, щоб виправитися, для того, щоб змінити себе на краще, Господь. Я дякую Тобі за цей день, який би він не був, по всій території України він різний, десь сонечко, десь дощі, як у нас, але, Господь, я дякую Тобі за те, що Ти провадиш, зберігаєш, Ти любиш, Господь. Ти являєш своє милосердя, своє терпіння, Господь, довготерпіння. Я дякую Тобі за те, що Ти приймаєш нас такими, як ми є. Ми можемо прийти до Тебе дуже різні, в дуже різному психоемоційному стані, матеріальному стані, Господь, фізичному. Але Ти приймаєш кожного, і я дякую Тобі за те, що Ти ніколи не відвертаєшся від нас, як це можуть зробити люди. Але я Тебе дуже прошу, Господь, допоможи сьогодні аналізувати своє серце, бачити його під іншим кутом, глибше бачити, Господь, і зрозуміти, що ще було не віддано Тобі під контроль Твій, Господь, під Твою волю. Я Тебе дуже прошу, щоб всі випробування, які є, щоб Ти завжди йшов попереду, щоб Ти допомагав це пройти в тому, що Ти перевіряєш нас, і щоб в тому, чому Ти, Господь, нас зрощуєш, ми все ж таки перемагали, здавали ці іспити життя, ставали на духовну ступеньку ще вище, цю сходинку. І я Тебе дуже прошу, щоб Твоя любов, вона ніколи не скінчувалася ні для мене, ні для тих, кого моє серце піклується і болить, Господь. Я все віддаю в Твої святі руки і вірю, що саме Ти спроможен зберегти, врятувати, Господь, і провести через те, що Ти даєш. Амінь.